Я не знаю, в мене такі емоції. З одного боку, я розумію, що ця команда збірна, вона, вона багато може, але сьогодні такі обставини, мабуть, ми не дуже і не завжди віримо в себе. Тому такі матчі, вони дають нам змогу відчути, що ми набагато краще, чим іноді буваємо, наприклад, в тій грі з Фарерами, де дуже було соромно всій збірній, всьому колективу. Ми зараз хочу від цієї команди попросити пробачення, тому що це була не та гра, яку чекали вболівальники, та ми саме від себе. Ми їхали туди за двома очками та е, е, може вирішувати свої проблеми в останній грі тут. Але вийшло так, тому сьогодні такі емоції. З одного боку, я розумію, що збірна повинна робити е, великі зміни. І, мабуть, ну, для мене, може, це і остання була гра е, в збірній. Е, десь було написано, де десять років я грав за збірну. Я, я не так собі бачив е, кінець своєї кар'єри в збірній. Я не знаю, що буде далі, але, але якщо так, то я дякую хлопцям, бо сьогодні була е, дуже гра, гарна гра, е, гарні емоції та е, головне, про що ми завжди говоримо, шістдесят хвилин. І сьогодні ці шістдесят хвилин ми віддали, і колосальна підтримка в залі, і це дуже приємно. І іноді, от, ну, більш нічого сказати, це, це було дивовижно з такою підтримкою, з такою грою. Ну, мабуть, то, чого багато, багато, мабуть, років вже не, в нас нема, це дисципліна ігрова. За майданчиком це золоті люди, я їх знаю, але іноді е, в грі ми маємо багато помилок, на яких ми е, отримуємо е, дуже швидкі голи. Тому сьогодні дисципліновано грали в нападі. Так, ми знаємо, в нас є проблеми в захисті, і сьогодні теж було не ідеально, але за що того, що ми були більш дисципліновані та набагато, набагато краща реалізація у нападі. Добре розібрали і воротаря, і я не знаю, який відсоток, я ще не, не бачив, але дуже, дуже, дуже гарна гра. І з такою грою можна виходити грати. Але якщо ми не будемо вкладати серце, нічого цього не буде.